Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Визначився календар матчів збірної України у відборі на чемпіонат світу 2026. 5 вересня, 21:45, Україна-Франція або Хорватія. 9 вересня, 19:00, Азербайджан, Україна. 10 жовтня, 21:45, Ісландія, Україна. 13 жовтня, 21:45, Україна, Азербайджан. 13 листопада, 21:45, Франція або Хорватія, Україна. Та 16 листопада о 19:00 відбудеться заключний матч Україна-Ісландія. Нагадаємо, прямий вихід на чемпіонат світу 2026 здобудуть всі 12 переможців груп. Ще 16 команд поборються за 4 путівки на чемпіонат світу через плей-офф. Туди потраплять 12 других місць, а також 4 найкращі команди за підсумками сезону Ліги націй, що фінішували поза топ-2 групи. Збірна України лише одного разу грала на чемпіонаті світу у 2006 році під керівництвом Олега Блохіна і дійшла до чвертьфіналу турніру. Олександр Шовковський повторив рекорд Володимира Шарана в унікальному рейтингу УПЛ. Поєдинок 17-го туру УПЛ проти Вереса став для головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського 471-м проведеним в історії чемпіонату України. Це сумарний показник у статусі гравця 426 ігор та головного тренера 45. За цим показником Шовковський повторив рекорд Шарана, в активі якого 265 матчів на тренерському містку та 206 ігор у статусі гравця різних клубів УПЛ. Майбутнє виконувача обов'язків головного тренера «Зорі» Младена Бартуловіча у клубі залежить від розмови з президентом Євгеном Гелером, яка відбудеться наступного тижня. Про це повідомляє «Тато таке». У новому році у складі луганського клубу не буде Ндура і Беніто. Зараз селекціонери шукають центрального захисника, бажано Шульгу, опорного півзахисника і вінгера. Команда вийде з відпустки 13 січня і вирушить на збір до турецького Белека, який триватиме з 17 січня по 15 лютого. «Зоря» проведе 7 спарингів. Нагадаємо, після першої частини сезону «Зоря» посідає 8-ме місце в УПЛ. Другу частину сезону команда розпочне матчем проти Олександрії. Базова дата 18-го туру – 22 лютого. Український нападник ЦСКА Софії Євген Сердюк покине клуб, повідомляє Legionnaires.ua. За інформацією джерела, причиною є відмова гравця змінити українське громадянство на болгарське. Саме тому у клубі прийняли рішення виставити на трансфер українця. За Євгеном стежать клуби з чемпіонатів Польщі, Угорщини, Південної Кореї, Туреччини та Кіпру. З УПЛ гравцем цікавляться Полісся, Карпати і ще два неназвані клуби.
Сердюк грає в Болгарії вже 4 роки. До цього він виступав за португальські колективи. Команда третього дивізіону Німеччини Вікторія Кельн оголосила про підписання орендної угоди з українським голкіпером Олександром Петренком до кінця сезону 2024-25. 17-річний воротар, який цього сезону виступав за Байер Ю-19, зможе розпочати виступи у складі нового клубу з 1 січня 2025 року. У цьому сезоні українець зіграв в одному матчі у чемпіонаті Німеччини серед команд Ю-19 у групі F. Після 18 турів Вікторія Кельн перебуває на восьмій позиції у турнірній таблиці чемпіонату. В активі команди 26 очок, відставання від лідера складає 10 балів. Атакувальний захисник «Колоса» Андрій Цуріков продовжив контракт з клубом. Нова угода розрахована до 30 червня 2026 року. Добра новина для нашого клубу, ковалівських вболівальників та самого Андрія. З «Колосом в серці», йдеться у заяві клубу. Цього сезону 32-річний українець зіграв 16 матчів, забив 2 голи та віддав одну результативну передачу. Кривбас не планує виставляти на трансфер футболістів першої команди, повідомляє «Тато таке». Контракти низки футболістів, наприклад, Бізімани, Лоньова, По та Кожушка, закінчуються за півроку. Вже продовжено контракт із Сосою, тривають перемовини з Понедільником. При цьому клуб готовий приймати адекватні пропозиції за будь-якого гравця. Зазначається, що Кривбас вийде з відпустки 12 або 13 січня і через 2 дні вирушить на місячний збір до Іспанії. Нагадаємо, після першої частини сезону Кривбас посідає четверте місце в УПЛ. Лівий берег підписав нападника тернопільської «Ниви» Андрія Різника, повідомляє «Тато таке». Офіційного представлення гравця поки що не було. 24-річний гравець перейшов у столичну команду як вільний агент та підписав контракт на 2 роки. Наразі Андрій є третім бомбардиром першої ліги України. Він забив 7 голів, жодного з пенальті. Різник виступав за «Ниву» Тернопіль з червня 2019 року. До того він грав за ФК Тернопіль з 2015 по 2017 роки. ЛНЗ зробив офіційну пропозицію в 600 тисяч євро за трансфер Алі Мале із турецького клуба Шинли Урфаспор, повідомляє журналіст Ерсен Сердал. Малієць може зіграти як в амплуа правого вінгера, так і в центрі нападу. Як правий вінгер він зіграв 5 матчів, а як нападник 8 поєдинків. 26-річний футболіст у поточному сезоні другого дивізіону чемпіонату Туреччини зіграв 13 матчів, забив 5 голів та зробив 7 асистів. Контракт малійського вінгера із турецьким клубом завершується влітку 2025 року.
Спортивний директор Олександрії Іван Телько оголосив про першого зимового новачка команди. Мова йде про албанського вінгера Теді Цару. Останнім клубом Цари був албанський «Партизані», кольори якого він захищав із січня 2020 року. Сумарно у складі «Партизані» 24-річний Теді Цара провів 204 матчі в усіх турнірах. На його рахунку 43 голи та 20 асистів. Партизані, будучи одним із грандів албанського футболу, має багатий досвід виступів у кваліфікації Єврокубків. Зокрема, гравець має за плечима два матчі та один гол у кваліфікації Ліги чемпіонів, а також 16 поєдинків та 8 забитих м'ячів у кваліфікації Ліги конференцій. 2022 року Теді Цара провів два поєдинки у складі збірної Албанії, відзначився у них одним асистом. Баварія хотіла підписати вінгера Челсі Михайла Мудрика у січні 2024 року, повідомляє Фабріціо Романо. На початку року мюнхенський клуб планував орендувати 23-річного українця з правом викупу. Цей перехід був можливий, коли головним тренером Баварії був Томас Тухель. Цього сезону Михайло забив 4 голи та віддав 6 асистів у 20 матчах за клуб та збірну. Головний тренер Арсенала Мікель Артета повідомив, що Олександр Зінченко має шанс відновитися після травми до матчу 17-го туру АПЛ проти Кристал Пелес, який відбудеться вже сьогодні. 28-річний українець через пошкодження пропустив 4 гри лондонського клубу. Востаннє він грав 4 грудня. У футболі хочуть побороти одну із найпопулярніших хитрих звичок гравців, яка прямо впливає на перебіг будь-якого матчу. Для цього планують змінити правила гри. Міжнародна рада футбольних асоціацій розглядає введення правил, за яких каратимуть голкіперів за затягування часу, пише The Times. Тестування цього правила вже розпочалося і приносить певні результати. Якщо голкіпер під час футбольного матчу затримує м'яч більше ніж 8 секунд, суддя призначатиме кутовий. Тестування цього правила вже провели на Мальті. Тепер його планують розповсюдити на італійську молодіжну лігу Ю-20, тому що, як виявилось, воно стало серйозним стимулюючим фактором для воротарів, які довго тримають м'яч. Якщо тестування буде визнано успішним, то це правило можуть прийняти у всій грі по всьому світу. Екс-захисник київського «Динамо» Томаш Кендзьора опинився у центрі скандалу. Польського футболіста, який багато років грав в Україні, помітили у компанії футболістів збірної Росії. Один із росіян опублікував знімок на своїй сторінці в Інстаграм, на якому присутні Кендзьора із дружиною. Томаш був одним із останніх легіонерів «Динамо», який вигравав чемпіонський титул УПЛ у складі київської команди. Він ще довго захищав кольори українського клуба під час повномасштабної війни із Росією. Польський футболіст чудово знає, що таке життя в місті, яке регулярно зазнає бомбардувань з боку росіян.
У січні 2023 року Кендзьора перейшов у грецький ПАОК, який за рік викупив контракт гравця за 400 тисяч євро. У складі цієї команди польський захисник виграв Суперлігу Греції у сезоні 2023-24. Разом із Томашем Кендзьорою за ПАОК виступають два гравці збірної Росії. Це півзахисник Магомед Оздоєв та форвард Федір Чалов. Польського футболіста разом із дружиною було помічено на святкуванні дня народження дружини одного з росіян.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!